Мир вам, дорогі глядачі! Сьогодні покажемо унікальне відео. Я на Ютубі не знайшов на українській мові такого відео. Десь поляки є, мені скидали підписники два таких відео. Постарів я. Постарів, чому? Бо вже скоро буде 2 тижні, як ця коробочка в нас, і вона не відкрита. Дружина каже, на тебе не похоже. Зробимо ми огляд розпаковки теплового насоса, тому що по ньому є реклама, але такого огляду його розпаковки на Україні немає. Я сам не знаю, що там ті упаковці, чесно сказати. Не було мені часу, немає того, як він працює. Будемо його підключати вже скоро. Плануємо, ну як скоро, ну як буде можливість. Вже теплоакумулятор готовий, буде фарбуватися, ще не пофарбований. Як воно працює, що трошки ще потім розкажемо про теплові насоси. Практики мене немає, тільки є кондиціонер. Ну, типу кондиціонер повітря-повітря. І я був здивований, що із повітря в мороз можна досить ефективно відбирати тепло. Раніше я до цього навіть про такі апарати не думав. Попали ми під акцію, він осінню був дуже дорогий. Зараз за ті гроші у нас вийде і насос, і теплоакумулятор, там кучу-кучу мідних зміївки, побачите, буде відео там і з 18 труби, з 15, там повна бочка міді ми напхали за ті самі гроші, і за ті самі гроші вийдуть і насос, і теплоходові клапана, і обв'язка, і все інше. Давайте ми будемо відкривати. Давай тут трошки ближче. Будемо відкривати. Значить, аж попротиралося. Будемо дивитися, що в коробці, бо я не бачу. Бачите, заводська упаковочка. Це Купер Хантер на 290-му холодоагенті, тобто на чистому пропані. О, а що воно? А ні, не знімається. На чистому пропані 9 кВт. Дев'яточка. Отут є два, потім покажемо. 09 UIMPZK. Ну, там воно, та абревіатура, вона має розшифровується, який там газ, яке що. Дивись, щоб воно видно було це в кадрі, що тут всередині. Як він де запакований, подивимося з завода. Так, така ця протиударний із, ну, такий бачимо, картон. Тут заповнено добряче, бачите, щоб коробка була більша. Транспортування соти. В два шари.
Щось там, якийсь скотч. Якийсь скотч нас не пускає. Унікальне відео. Не кожен день таке побачите. Бо річ, скажімо так, не дуже дешево. Не хоче воно відпускати нам. Може, нам прийдеться цю коробочку різати, ні? Так, вона знімається. Бачите, який я недолугий. Вона трималася на цих. Я думав, що ця коробочка знімається. Ніколи їх не розпаковував. В торці отак було. Два такі закладено. З боків такими картонками. <laughs> Просто китайці скотчем поприліплювали. Так, ми скотч відріжемо. І, до речі, воно на такому піддонові з Китаю приїхало, із фанери. Не знаю, тут видно на відео, не видно. Так, тут ми картон зняли. Цей картон не хоче відриватися. Протиударне таке, бачимо, на ребро, на ребро. Ну, сотий. Щоб воно не було десь захист від ударів. І за те, що корпус сам то пластиковий. Якийсь там модний пластик. Дивіться, скільки картонок там було. <laughs> Так, далі сюди, Антон. Щоб це видно було. Постав штатив, а нагинай просто, щоб видно було. Постав, хай штатив там стоїть, отак. Я буду ближче погнати. Так, упаковочка. Що у тебе на бік пішло? Упаковочка, видно? Я не бачу. Отаке. Зіп. Зіп до нашого цього. Ми її відкриємо. Так. О. Нарешті. Нарешті китайці положили антивібраційні подушки. Так, це треба ближче зняти. Підходь сюди. Підходь сюди, нагинай, щоб видно. Добре видно, так? Це було в кадрі. Ще ближче. Так, видно. Що, дивіться, є. Подушки антивібраційні. О, не знаю, зараз тут температура, звичайно, невисока. Яку вони антивібрацію створять, я не знаю. <laughs> Дуже жорсткі. Дуже жорсткі. Так розумію, що це наш пульт керування модний. Модний. <clears throat> Він, мабуть, не запрацює, поки ми не під'єднаємо. Так, що тут ще є?
Не знаю, це для пульта вішати, ні? Кріплення. Кріплення, бачите, вішати його десь на стіну можна. А. Сюди два саморізи прикрутили, і сюди пульт нашого раз повісили і керуємо. Він сенсорний, керує нашим цим. Пленочка навіть наклеєна на дисплей, поки що не зніматиму. Так, це ложимо назад. Це ложимо поки що назад. О, такий довжелезний кабель, не знаю скільки метрів. Бачимо розйомчик тут. Розйомчик тут під'єднує до нашого пульта, підходить, так? Підходить. Так. І відпускай. А ну відпускай. Не хоче відпускати. Міцно защолкується все. І друга сторона і заходить, ну, вже всередину в блок. Моноблок на 290 газі роблять тільки моноблоки. Спліт системи не роблять 290 газами. І це, як кажуть поляки, чуйник. Чуйник це для бака ГВП. Де сам цей? А, бачимо термодатчик, я знаю, терморезистор чи термістор, мабуть, це термістор, а може терморезистор, а може DS18, я не знаю, який там термодатчик. І два таких цих є. Тоже так вони запхали, що їх не вийняти звідти. Так, на наша викрутка. Ну, таких цих патрубочки для відводу конденсату. Один і два є. Не знаю, які у нас є теми розморозки. Ага, тут ще щось є. <laughs> Є чотири саморізи, що ви думали? Фірма. Все, тут більше нічого немає, крім інструкції. Інструкція, інструкція. Не знаю, на якій мові. Ну, є в інтернеті та сама інструкція, <clears throat> все те саме розписано. На українській мові точно є. Тут я не знаю. <clears throat> Не бачу. Не бачу тут української. Не бачу ні української, ні російської. Скоріше все на англійській мові. Все. Більше тут ніяких паперів не бачу. Все. Все. Ви ж бачите, щоб назад, може не захоче заходити. А, за інструкцію. Інструкцію зам'яли. Все. Так. Все, це нам не треба. Трошки відійти далі.
З цієї сторони зайду, щоб видно було всього моноблока. Так, знімаємо ми з нього целофанку і. Ой-ля-ля! Оце так розмір. <laughs> Я не знаю, треба брати рулеточку, показати. Воно вживу в порівнянні з тим, що в мене є. Оцей радіатор. О, всередині жовтеньке воно, не знаю. Можливо, там якісь домішки міді є, чи латуні ламелі такі проміжки в два рази більші. І тут висоту, ну не знаю скільки разів. Це не в два рази. Якщо в мене 3,5, то й, ну, в принципі, в три рази, 3,5 кВт, то й десь потужність, це 9 кВт. В принципі, десь воно в три рази є. З чим вам поки порівняти? От дивіться, це мене рівень 80 сантиметрів. Рівень 80 сантиметрів. А дивіться, як він. 80 трошки. Чи це метро? А, метровий, метровий, вибачаюся. Рівень метровий. А це рівень метровий, як лежить на ньому. Так, для пропорцій. Для пропорцій, що таке метр? Що таке метр? Бачите, таке метр проти нього. Ух, так виглядає гарніше, ніж на фото. Його величність Купер Хантер. Борзо виглядає. Яка пластмаса. Не така вже вона й товста, але якась вона там супер-пупер, там якась сучасна. Ото турбіна! Антон, ходи подивися. Поклич Влада, хай подивиться. Оце так турбіна, да? Як в літакові. То не знаю, скільки діаметр. Мабуть, сантиметрів, а на метровий наполовину. Да, більше 50 сантиметрів цей діаметр оцієї турбіни, да. Перше враження аж дух захвачує. Перше враження таке у нас. А ще тут ми не почитали всіх цих надписів. Трошки мене зір не аж такий все прочитати. О, ну, потужність нагріву максимальна 8,9 кВт. Споживання при нагріві, бачите, при нагріві споживання з мережі максимальне 2,1, це на максимумі. Від 650 Вт, він інверторний. Люди кажуть, бояться там низької напруги, не бояться вони низької напруги, тому що вони інверторні, вони не роблять скачків. Він дуже-дуже плавненько мене інвертор, там, починаючи там, від 100 Вт і поступово-поступово він стартує, він може навіть на 650, на 1 кВт. Я думаю, що він десь має, мене зазвичай вони працюють десь на половині потужності, номінальний режим. <clears throat> Це якщо 2,1 кВт, це десь на 1 кВт півтора мав би брати. При охолодженні 2,4 кВт і потужність його 5,72 на охолодження, а на нагрів 8,9 кВт. 13,5 ампер.
Power input 3 кВт. На 55 градусів гріти на батареї підходить. Його величність R290. Ай, гарно, я вам не передати, я не очікував. 3 А3 плюса, А3 плюса. Самий вищий клас енергоефективності. Оце його маркування. Клас енергоефективності. Децибел десь писало, тут я знаю, що тут пише 60, мабуть, максимальний шум 60 децибел, десь писало на інструкції, що там 42 децибели має працювати. На нагрів 0,5 кВт. Що 0,5, це не знаю, що таке. Тобто 0,5, 0,4. Все, це ми побачили. Модель, коди, шмоди. Все ми побачили. Рухаємося далі. Рухаємося далі. Water вихід, water вхід. Тут йде на 1 дюйм, бачимо, різьба внутрішня. О, гарно все таке мідне. Все мідненьке. Дюймова різьба. Оце вихід сюди. Сюди заходить холодна вода. Якийсь там, датчик протоку, да, стоїть? Як же ж ми не потрогаємо? Да. Датчичок протоку зразу на виході стоїть. Датчик протоку. Підвід живлення і на кабель керування. Ще деякий там наклеєчок. Наклеєчок є. Це не знаю, що там пише воно. Треба буде сфотографувати оце. Зробимо фото, потім роздивимося, можливо, щось нове. Так, рухаємося далі. Десь, щоб видно було. Відкрутили ми тут саморізи, не знаю, чи ми нічого тут не поламаємо. Нам треба його відкрити. Якщо ми не відкриємо, то ми нічого не побачимо. Що там? Щось тут у нас. А, якась защолочка. Так, воно трошки рухається. Каучук. Обклеєна шумоізоляція. Так, з пів сантиметра, мабуть, каучук кромо обклеєно. І пластмаса така міліметрів 2 є. Така файна пластмаса. Пластмаса файна. Так, це поки що в сторону.
Поки що в сторону. Що тут у нас можна побачити? Хтось там писав мені: "Борис не розуміє, що таке тепловий насос, там має бути три ряди трубок". Два ряди трубок, не три ряди. І це тепловий насос. Якщо ще вам це не тепловий насос, грамотей, як то кажуть нас. Так, а це як відкрити? Ти, Антон, не знаєш, як відкрити? Це треба все відкручувати, чи воно? Ну, дивись, воно це не прикручене. Це не прикручене. А, якось воно тримається. А, знизу треба відкручувати, так? Да? Знизу треба відкручувати. Поролон. Але тут турбіна. Підігрів піддона, все, зараз ми сюди доберемося. Що саме цікаве? Саме цікаве було б побачити, нам було б саме цікаво побачити, який там компресор, що на ньому пише. Давайте будемо добиратися далі до середини. Так, відкручуємо тут саморіз. Відкручуємо. І. А щось воно. А щось воно ще не хоче. Можливо, під цією ручкою щось. А, пішло. Пішло. Що тут? Тоже каучук спінений. Спінений каучук, така шумоізоляція. І метал такий, як для китайців, це надто товстий вони зробили. Я не знаю, скільки це важить. Ну. Ой, не знаю, кілограмів 2 важить воно. Якщо не більше. Так, і тут красота. Красота. Як нам добратися до. О, насос енергозберігаючий, казали, насос не енергозберігаючий. Зараз ми до насоса доберемося. Так, оце нам заважає, так? Да? Це, мабуть, нас не вийде, чи вийде. Це зняти. Нам треба це зняти, щоб добратися до компресора. Добратися до компресора. Дуже гарно, але ще ми мало що бачимо. Мені дуже цікаво знайти на компресорі якусь наліпку і почитати, що там пише. Ні, ну ця панель дуже гарна. Ставимо тут на паузу, зараз будемо далі. Так, що тут? Знімаємо передню решетку. Тут є що підняти. Така шумоізоляція. О, щось воно відклеїлося вже. Тоже спінений цей. Спінений каучук. Десь щось приторкалося. Ох, ну і пластмаса тут вага. Все таке цупке, все таке подобається все. Так, де наш компресор? Що ж вони так його заховали? Що ж вони його так заховали? Не доберемося ми до нього. Я більше розкручувати це не буду, немає наміру. Немає наміру.
Мабуть, я більше розбирати не буду. Не буду. Давайте подивимося те, що є. Принесе Антон якусь підсвітку. А ми зараз глянемо, що тут є в нас по нашому цьому. По нашому вигляду. Принесе на фонарика. Дивіться, як гарненько, все акуратненько, все чудовенько. Мені подобається, не знаю, як кому. Китайці заслуговують похвали. Вхід, це зрозуміло. 0, фаза, земля, 230 вольт. Те, що треба, оце, скажіть мені, антена якась, яка виводиться на проводові. Що за антена? Хто знає? <laughs> Я не знаю. В інструкції ніде про її не вказано. Wi-Fi чи не Wi-Fi? Бо в одному місці пише, що немає Wi-Fi, в іншому місці пише Wi-Fi як опція. Що це за блок? Немає у нас інформації. Я поки що не знайшов тої інформації. Ну, ми ще особливо так не вникали. Мілвокі фонарика принеси. Нормального. Насосик. Насосик. Писало в інструкції, що типу Грундфос. По факту тут 7G. Не пише ніде, що Грундфос. Енергозберігаючий насосик. Трубок, капілярів різних, клапанів. Щось таке там цікаве. Така гірляндочка. Дивіться, скільки там проводів щось іде. Я не знаю, що таке. Ковпачок, мабуть, це для заправки йде. Хоча тут, бачимо, під'єднується теж можна. Може, сюди можна приєднувати ще внутрішній блок спліт, якісь датчики кругом. Що по теплообмінничку? Теплообмінничок, бачимо, мідна трубка. Мідна трубка в два ряди. Два ряди. І самі ці ламелі, вони якби, може, алюмінієві, щоб їх не погнути. Крильчатка це взагалі, це бімба. Це крильчатка щось із чимось. Там, мабуть, 150 Вт на максимумі воно може дати. Ну, теж цей двигунчик інверторний, теж регулюються оберти. Закатаний, бачимо, підігрів піддона. Бачите, скільки там того підігріву піддона. Як він буде обмерзати, як часто, що. Ми дивимося, яка тут довжина того радіатора. От ще раз візьмемо метровий рівень. Прикладемо, бачимо, там рівно сюди-сюди, а те, що загинається, це навіть більше, ніж метр. Метр точно буде довжини. І по висоті сантиметрів 80 точно є. Метр на 80. Це 0,8 метрів в два цих.
В два шари. Це майже 1,5 метра квадратних оцього. Площі зовнішньої трошки ті ламелі не скрізь рівномірно, бачите, щось воно таке, бачите, чуть-чуть як то гарнюще. Дивіться, яке гарнюще. Яке воно все гарнюще. Оцю можна було підзняти, треба відкручувати ці винтики, але не хочеться мені знімати. Було б трошки більше видно, так? Да? Було б трошки більше видно, як сам компресор. Сам компресор тут. Відкривати, щось мені не хочеться розкорожувати ногу. Бачимо, там компресорка трошки видно. Трошки його видно. Що це, скільки його відкрити? Раз, два, три, чотири. Може б він відкрився, якби знав, що там якась етикеточка буде 5, 6. Ще з тої сторони, мабуть, саморіз якийсь є. І тут, бачите, ні, не буду я зачіпати. Якийсь трансформатор такий добрячий. Просто мені дуже хотілося побачити компресор, що на ньому пише. Скрізь R290, R290 маркування. О, підсвіточка появилася. Різних клапанів. Він, до речі, має працювати і на нагрів, і так само і на охолодження. Якісь клапана різні. А для чого такий трансформатор там збільш? Що там він робить? На жаль, багато що ми не розуміємо. Показуємо, як є. Тут таке поролон такий. І решотка захисна. Захисна решоточка. Ну, це потужно. Виглядає дуже солідно, дуже файно. Я просто страшно уявити, який буде вже його вигляд 15 кіловатного. <laughs> Страшно уявити. Ну, в принципі, цю можна знімати, якщо раптом гаєчки може підтягнути біля насоса десь треба буде, чи ще щось таке. Там має бути система якась захисту від замерзання. Ну, але ми маємо заливати туди гліколь. Пропілен гліколь. Не етилен, а пропілен. Ще ми його не замовили. Скоро будемо замовляти. Ну і що тут? Більше нема що показати. Тут бачимо під'єднання для пульта. Під'єднання для пульта, для той чуйник, куди чіпляється для бойлера, не знаю. Ну, ми його не будемо використовувати. Тобто керування має бути переходовим клапаном. І що це за антенна, теж я не знаю. Будемо розбиратися з цим. Будемо з цим розбиратися. Все, більше нічого вам не покажу, на жаль. Я хотів більше зняти, більше розібрати. Так цілий вечір розбираємо.
Трошки отдаль покажемо. Ні, ну на камері він виглядає менше. Справді це досить потужно. Досить потужно, досить, досить моцно. Досить моцно. Що залишилося? Залишилося його запустити, під'єднати. І знову ж сказали, що він заправлений. В одних документах пише, що він може бути просто закачаний азот під тиском, а в інших пише, що має бути там пропан зразу вже заправлений. О, то я не знаю. <laughs> Точніше, я не впевнений. Воно мені сказали, що він заправлений, вже все, його просто тільки підключаємо. Тобто не треба, ми тільки по великому рахунку під'єднали сюди живлення, сюди під'єднали пульта і подача, звороточка, і все, насос свій. І є люди, до речі, роблять, дивіться, це вам по великому рахунку все котельня. Насос є, все є, живлення дали, до теплої підлоги під'єднали, гребіночка, навіть насоси більше не треба, ні димохода, нічого, розумієте, яка це котельничка. Яка це котельня. І показує мій пан Сергій в Латвії, так люди роблять. Навіть без трьохходових клапанів дають більшу температуру, за те, що на 290 газі він на більшій температурі прекрасно працює, правда, із нижчим COP, але це в морози. А морози все одно, які б вони не були сильні, ця зима морозяна, але вони мають властивість закінчуватися. І прямо на це, йде на бойлер, і відвід на теплу підлогу ще через триходовий клапан понижують, чи через двоходовий, ну, через трьохходовий мені більше подобається. Навіть такі системи я бачу, і людина задоволена, працює прекрасненько. Без твердопаливного котла оце так річ. <laughs> До речі, є там в мене, не зберіг я те відео, бачив, людина розказує про теплові насоси і каже, бачив на Ютубі, людина, яка займається встановленням, продажем тих насосів, каже, рекламувала, рекламувала, розказувала, розказувала про них, а потім стали морози і скрізь пише, люди, допоможіть купити, де можна купити дрова, <laughs> розумієте? Тобто без дров оце річ так собі. Вона файна, файна, але як дасть добрий мороз, до мінус 20 він. До мінус 20, але його гонити мінус 20, я не знаю, як він буде намерзати. Це ще треба робити якийсь дах на нього. Коротше, багато ще з ним роботи, щоб на його сніг не йшов, щоб дощ не йшов. І, ну, сам виробник так рекомендує. А вже коли морозів немає, там чи невеликий мороз, до мінус 7 це взагалі дров можна не палити. А якщо вже у вас є сонячні панелі, так як в нас, і там починаючи вже із лютого місяця, там, в принципі, і в січні було багато таких днів, сильно таких сонячних, І тоді можна не запалювати. І навіть там весна, осінь, а можна і літку. Влітку, я думаю, що нема змісту. Влітку гріти воду, там він братиме 1 до 7, розумієте? 1 кВт, вам десь трошки сонечка поставили, можна там дві панелі, <laughs> розумієте? 1 кВт і помножити його на 7, а решту енергії використати в іншому руслі. Ну, але якщо влітку багато сонечка, вкладати кошти в таку дорогу річ, краще просто панелі докупити за ті кошти, і гроші зекономляться, і панелі, і напряму на тен це буде набагато простіше, дешевше. Але якщо вже це є закуплене, о, і там, кажу, весна, осінь, коли нас трошки не вистачає сонячної енергії, її замало, її просто помножити, це було б дуже цікаво. От мені не подобаються ці ламелі, що загнуті. Бачите, як вони новенькі, вже загнуті. Треба якийсь спосіб придумати, як їх правильно вирівнювати, бо я думаю, що час від часу таке треба буде робити. Все, будемо закінчити ми це відео. Очікуйте відео про теплоакумулятор, який там буде. Ми його будемо фарбувати, теплоакумулятор, теплоізоляційною фарбою. І хочеться вже поставити. Хочеться поставити. На жаль, нас з часом, як завжди, напряг, але будемо. Нам треба, бо нам вже так хочеться опалення запустити, бо той, що дме в одній кімнаті, по-перше, він нас намерзає, щось дуже сильно намерзає, про це покажу. Раз, і два, у нас нема повноцінного опалення, знаєте, це відкриваємо двері, жити можна, ми вже півзими прожили, але це не те, що опалення. Сподіваюся, що він виправдає наші очікування. Пишіть, що ви по цьому думаєте. Не бачу, кажу, до компресора мені не хочеться добиратися, не бачу наклейки. А так, все гарненько. Що, пишемо, коментуємо і всім до побачення.